Волонтерський центр «Шостка Добро» влаштовує благодійну лотерею. Основна мета збору коштів – придбання засобів РЕБ для захисників. Волонтери наголошують на важливості цієї допомоги, адже РЕБи здатні захистити життя військових. На четвертому році війни, говорить координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна, потреб у захисників не зменшилось. Є потреба в маскувальних сітках, автомобілях, ребах, дронах, запчастинах на ремонт автівок. З огляду на складнощі зі збором донатів, волонтери вирішили організувати цю благодійну акцію.
Ви навіть не уявляєте, скільки запитів на сьогоднішній день від військових. Тому дуже важко сьогодні з донатами. Деякі кажуть, ну що ж, збільшили військовий збір, ось хай і держава допомагає військових. Але без нас, без волонтерів, без кожного з вас, шановні шосткинці, шановні громадяни всі України, перемоги не буде. Бо ми сьогодні всі в одному човні, і цей човен перемоги буде спільний для всіх.
Взяти участь у лотереї може кожен охочий. Організатори підготували 720 номерків та 300 різноманітних лотів. Серед призів не лише святкова атрибутика, а й подарунки від місцевих підприємців, вироби волонтерів, а також сертифікати від кафе, магазинів та сфер послуг. Світлана Субтельна зазначає, що перелік призів постійно поповнюється завдяки підтримці бізнесу.
Ви бачите і головні призи, а це і пасхальні кошики, і пасхальні свічки, і 50 пасок, і серветки пасхальні. Дуже багато ви бачите сертифікати від кафе, від магазинів різноманітних, від сфери послуг. Але ж я зразу хочу зазначити, це ще тільки частинка. Частинка. Кожного дня до нас приєднуються наші підприємці, приєднуються наші мережі.
Участь у лотереї може взяти кожен.
Цей збір у нас на РЕБ для прикордонників, а ви сьогодні розумієте, що нам найбільше треба допомагати прикордонню, тому що ми з вами майже на кордоні.
Вартість лотерейного квитка – 100 гривень. Купувати можна необмежену кількість. Для участі в лотереї необхідно придбати номерок. Зробити це можна кількома способами. Онлайн-переказ. Перерахуйте кошти на волонтерську картку «Шостка Добро» у Приватбанку, отримувач Нескоромна Світлана Юрівна, номер картки 5168 74 51 74 88 14 48. Після цього зателефонуйте за номерами 050 690 20 61 або 050 400 80 80, щоб підтвердити броню. Лотерейний квиток можна придбати особисто за готівку та забронювати безпосередньо у приміщенні волонтерського центру «Шостка Добро». Переможця лотереї буде визначено 17 квітня у четвер за допомогою генератора випадкових чисел. Це гарантує чесність та прозорість розіграшу.
Спеціально ми проводимо в четвер, щоб всі встигли в четвер у другій половині і в п'ятницю забрати свої виграші. Ну і хочу сказати, що сьогодні ми Уже розмовляли з отцем Сергієм, і традиційно вже четвертий рік будемо освячувати Пасху у нашому волонтерському центрі в першій половині дня.
Суперприз лотереї організатори поки що тримають у таємниці.